Друзі, привіт. Привіт. Е, цей, встали, роздуплились, думаю, щас побіжим полуницю садити. Дзвонить мама, каже, сьогодні великий там праздник, чи просто праздник, свято, і нельзя робити нічого такого. Але все одно я її посадю, але помотоблочить прийдеться трошки пізніше. А зараз покажу, що коїться. Так, друзі, прийшла в такому виді. Зараз камеру незручно. Дивіться, що мене трошки удивляє. Ну, корені вологі, але, ну, знаєте так, ледве вологі. Ну, я думаю, вона жива, не схоже, щоб вона вяла і все таке. Ось так. Я прийняв рішення, буду її... Зробив отаку от штучку. Воді... Водичка я тут буду заливати, хай стоїть водички, трошки влаги набереться. Ну, а так, коріння. Коріння в порядку. Але ледве-ледве, ледве вологе. Ледве-ледве. Не влізло трошки. Вирішив так. Два відерця залив так, щоб корінці е, всі доторкалась водичка до, до кожного корінця. Хай трошки той. Чекали ми дощу, чекали, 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 дочекалися, витягнув шлангу і почав просто поливати, тому що це жесть, земля вже суха. Все, альбіон пролив і проливаю. Та... І тут, до речі, там також альбіон, але ягідний. Наша крутілка. Ну от що в крутілці погано, вона може пропускати чуть-чуть на перетині кругів. Пролито. Йду переставляти вже, дивіться, як пролило. Наче непогано. Дивіться, яка в мене приспособа є. Я просто замахався терять уже ті шпильки. Щас. Дивіться. Булавочка, тому що оце лайно вічно забивається. І булавочка прямо тут у мене, я, коротше, прочищаю. Тут вже посадили укроп і петрушку, і там на місці, де у мене була агроволокна, цибулю. І, і білу, і фіолетову. Так, на минулих вихідних ми з тобою прочапали е, полуницю, яка на розсаду, правильно? Ти мені допомагала. Молодець. Зробили. Це зараз недовго відбувається, тому що там подекуди бур'янці так чисто пропушили, і рослини ще самі малі, то бистренько, поки, поки що я спокійний. А от в плані бур'янів на е, полуниці, яка на ягоду, ну тут, звичайно, я не знаю, як правильно поступати. Закрити очі чи виполювати. Якщо виполювати, ну це ужас, просто буде довго. Що, петух тебе не гасить, ні?
Не.
А ну дай, позаглядаю вместе з тобою, що тут.
Много.
Много?
Да.
Там у нас все спокійно. Музику включили там, щоб під шум лучше спалось. Погано спим. Ти охраняєш, да? Охраняєш, Павло? Що ти показуєш свої причандали на, на камеру? Ох уже ж собака. Хто здогадається, що це таке?
Зараз подивимося. Тут же ж написано тільки верх ногами. <laughs> Ти кажеш, я хочу бути більше в кадрі, знімай мене. І все время відходиш, Арін. Іди до батута. Дивіться, у нас сталася така неприємність, оця накладка тут буде. Захист, щоб сюди, ну, ножка дитяча не провалилась. Вона порвалась, там розслоїлась, вона, ну, типа, типа з отакої ткані, як ото, як ото мішки білі сахарні. І прийшлось купити нову, тому що, ну, що ж, пригають, пригають. Не дай Бог, хтось улетить. І дивіться, ось ще, що у мене сталося. Прийшлось колхозить. Потерялась одна така петля, заколхозив хомутом. Ну, поки що держить. На жаль, думалось, що він вічний буде цей батут, але він не вічний. І, до речі, все в продажу є. Всі, всі частини, я дивився, все є. Зараз будемо така штука. Звичайно, коштує вона тисячу двісті. Тут трохи обіда, але на O L X продавались там і по сімсот, і по вісімсот. Ну, я не став довіряти O L X, в принципі, від, від нього тошнить, вибачте. Я купив, ну, там, на пром, на промі. Пер...
Привіт.
Перший раз ти в кадрі в цьому відео.
Да.
Щас, щас будемо чіплять, бачила, вже розпакували.
Опять ти мене знімаєш, коли я їм.
Ну тобі щас треба багато їсти, правильно?
Конечно.
Скоро шість год, да? <clears throat> Нічого необичного. Залазь давай, розбивайся, залазь, будеш пробувати. Тепер він почав шелестіть, ми забули вже, отвикли від цього.
Ну да.
Так, друзі, мені треба вибрати місце, де я посадю полуницю. Там у нас Азія. Я ягодна. Все є такий клаптик симпатичний, але трохи нерівний він. Понад дорогою садити не хочу, щоб не ходили там, не рвали. І є варіант тут. Це у нас Азія Клері і Флоренс. Ну, ви вже бачили, хто дивився відео, цю ділянку. Ось оцей весь квадрант. Квадрат, квадрант пустий. Може одразу за ними. Мій вірний кінь. Мій вірний кінь мотоблочив під е, цибулю. На тій ділянці, де була полуниця на агроволокні. Трактор агроволокно в такі шматки перебив. Тепер мені треба розбиратися з ним постепенно. За кожним заїздом, обробкою, чапанням будемо витягувати. Його там було багато. А знімати його не вийшло, воно рвалось. Просто трактор перебив та й все. Ти молодець, яка ти молодець, доць.
А ты мне зарплату. Тогда сейчас.
З- Зарплату? Ти чи що, прикалуєшся, чи що? Господі, виростив на свою голову.
Так, вибрав я цей шматочок, він невеликий, але у нас то сто кущів, можна не садити їх по двадцять п'ять сантиметрів. Можна поближче садити, вмістимо. Все одно це, скажімо так, тест. Хто там казав, що моркву перед зимою треба викопати, вспіти в погріб покласти? Дивіться. Просто пробула <clears throat> всю зиму. Ой. Як свіжа. Вийшло три рядка, дуже рівні, я дуже шарю рівно робити. В скобочках нет. А насправді все одно, десь плюс-мінус п'ять сантиметрів тут буде розсада, і потім, коли вона буде вириватись, будемо формувати рядки вириванням розсади. Тобто, як зробили з альбою, тепер там рівні рядки, хоча вони були не дуже рівні. Ось, давайте поближче роздивимось, що тут таке. Так що на сонечко. На сонечко. От такі. Такого кольору, як ото салат на, на салат. Ну, листя салата. Арін, ти затуляєш трошки мені світ. Що воно? Що з тебе буде, що воно таке? Подивимося, вроді хороше. А, я вирішив, що буду з лійки проливати, тому що мені невигідно перетя-, перетягувати далеко шлангу і закінчувати там полив. Нехай поливається, я лійкою нанесу. Нічого страшного. Так, виберемо відстань якусь. Це, ну, думаю, думаю, десь отак і буду садити. А, трошки не хватило у мене, не знаю, ну, три куща, щоб добити останній рядок. А так, в принципі, майже все вірно. Отака полуниця. <clears throat> Подивимося, що з неї буде. Будемо ухажувати. І завтра вже поливалка, вона пройде круг по всьому огороді. І завтра сюди попаде поливалка на неї ще додатково. Куди ти йдеш?
До Полины в гости.
Як ти себе будеш вести?
Нормально.
Я в смысле нормально, ти будеш вести себе хорошо. Щоб на тебе не, не жалувався ніхто. Все, давай, йди. По травці йди, по травці. Боже, яка вона вже взросла. <laughs> Іди, іди. Друзі, до речі, пам'ятаєте, в минулому відео я сказав, що буду обробляти кендалом і мегафолом. <clears throat> Читаємо. Кендал. При листовій підкормці можна совміщати з мегафол. Що я і зробив? Одним оприскуванням два препарати. Це наш обід. Лена, тобі можна рибу їсти жарену?
Ну да, я по чуть-чуть.
О, я щас цього карася з'їм просто все, які кістки поїм. М-м, з майонезиком. Так, ну, відео блогерство блогерством, міні-блогерство, міні-бізнес міні-бізнесом клубнічний.
Да. А ляля по расписанию.
А ляля по розписанню треба глядіти, бо жінки теж треба продихнути, правильно?
Да.
Все, друзі, прощайся.
Всем пока.
Всім пока.